Кожна клітина нашого тіла має молекулярний годинник, і цей молекулярний годинник впливає на поведінку цієї клітини. Це стосується і того, коли клітина використовує вуглеводи, коли використовує жир, коли допомагає нам схуднути, а коли ні. Минув той час, коли важливо було лише те, що ми їмо. Тепер такої самої ваги набрало і те, коли саме ми їмо. Насправді, час харчування може навіть трохи більше впливати, ніж сама їжа. Ось наскільки все змінилось. Тож, коли найкраще їсти для максимального спалювання жиру згідно справжніх доказів? Пірнаємо одразу в дослідження. Це захоплива інформація. Перше – це розподіл калорій у бік ранку. Було дослідження, опубліковане в журналі Obesity, де учасники споживали сімсот калорій на сніданок, п'ятсот калорій на обід і двісті калорій на вечерю. А потім навпаки двісті калорій на сніданок, п'ятсот калорій на обід і сімсот калорій на вечерю. Однакова кількість калорій протягом дня, однакові макронутрієнти, однаковий час прийому їжі. Змінився лише розподіл калорій. Результати були неймовірні. Попри однакову кількість їжі, група, яка споживала більше калорій вранці, втратила значно більше ваги, значно зменшила об'єми талії, мала нижчий рівень інсуліну натщесерце, нижчий рівень глюкози, нижчі тригліцериди. Вони краще переносили глюкозу після прийому їжі, тобто краще засвоювали вуглеводи з неї. І нарешті, вони значно менше відчували голод. Ми всі знаємо те прислів'я: сніданок з'їж сама, обідом поділися з другом, вечерю віддай бідному або ворогу, ну, не дерево. Виявляється, що це абсолютно правда. І згідно з аналізом біомаркерів, причина не лише в ситості, змінюється набагато більше параметрів. Якщо це відео вже дало тобі хоча б одну нову ідею, підтримай його лайком і підпискою. Це допомагає просувати глибокий науковий україномовний контент без банальщини. І напиши в коментарях, в який час ти зазвичай снідаєш. Цікаво подивитися, як у кого налаштований ритм. Тепер заглибимося трохи далі. Американський журнал клінічного харчування опублікував статтю про дієтично індукований термогенез, про те, як буквально спалюється енергія в різний час доби. Учасники їли абсолютно однакову їжу о дев'ятій ранку, о сімнадцятій та о першій ночі, використовуючи метод калориметрії, щоб виміряти загальне спалювання калорій. Вимірювання проводилося за годину до їжі, через годину після і через шість годин після їжі, щоб оцінити, що відбувається з метаболізмом. Результати показали значно більше спалювання калорій у першій половині дня. Дієтично індукований термогенез був найбільшим під час сніданку, меншим під час обіду і значно меншим під час вечері. Отже, перше місце займає варіант їсти якомога більше калорій вранці, друге – їсти більше калорій на обід. Третє, яке краще не застосовувати, це споживання більшої кількості калорій на вечерю.
Ах, це дуже сумно. Проте, просте рівняння тут таке: твоє тіло набагато краще використовує паливо вранці. І зараз ти, напевно, думаєш: стоп, Наталя, ти ж стільки говориш про інтервальне голодування, про його потужні переваги, а тут ти рекомендуєш їсти зранку. Як же мені бути? Спокійно, я все поясню. Ти абсолютно можеш продовжувати інтервальне голодування і водночас скористатися перевагами ранкового харчування. Як це зробити? Дуже просто. Пам'ятай, що сніданок – це просто твій перший прийом їжі дня. Це не означає, що він має відбуватися о шостій чи сьомій ранку одразу після пробудження. Ти можеш почати їсти пізніше, наприклад, о десятій чи навіть об одинадцятій годині ранку, якщо так комфортніше. Головне тут не починати їсти занадто пізно, коли твоє тіло вже не так активно спалює жир і менш чутливе до інсуліну. Бо максимальна інсулінова чутливість спостерігається приблизно між сьомою ранку та дванадцятою, а окислення жирів і глюкозна толерантність зберігаються високими до полудня з поступовим зниженням в другій половині дня. А з іншого боку, щоб зберегти період голодування, просто змісти час останнього прийому їжі на раніше. Наприклад, замість того, щоб вечеряти о восьмій-дев'ятій вечора, ти можеш завершити вечерю о четвертій-п'ятій годині дня. Таким чином, ти отримаєш усі переваги інтервального голодування та водночас оптимізуєш свій метаболізм, максимально використовуючи ранкову чутливість клітин до інсуліну та високу швидкість спалювання жирів. Ти бачиш, це питання гнучкості і адаптації. Важливо не лише те, скільки годин ти голодуєш, а й коли саме ти їси. Просто змістивши своє харчове вікно трох, на трохи раніше, ти поєднуєш переваги інтервального голодування з максимально ефективним режимом харчування. Якщо ти тільки починаєш або пробуєш перейти на низьковуглеводне, не роби це навмання. Я створила безкоштовний чотирнадцятиденний гайд переходу з чіткою структурою, що саме їсти, як мінімізувати втому і як уникнути кетогрипу. Посилання є під відео. Тепер потрібно розглянути більш детально питання, чи краще їсти більше вуглеводів вранці, чи все ж таки більше жирів. Це одне з питань, щодо якого ми постійно отримуємо нові дані. Довгий час вважалося, що краще їсти більше жирів вранці, тому що з точки зору експресії генів у цей період нижча ймовірність запасання жиру. Це все ще правда, але тепер з'явилась друга частина цієї головоломки. Зараз ми знаємо, що тіло дуже добре окислює паливо з вуглеводів вранці. Що це означає? Їсти більше вуглеводів чи більше жирів?
Це залежить від того, наскільки ти активна. Було дослідження, опубліковане в журналі Current Biology, в якому оцінювали респіраторний коефіцієнт. Респіраторний коефіцієнт – це, по суті, відносний показник використання різних видів палива, вуглеводів і жирів. Дослідження виявило, що респіраторний коефіцієнт найвищий саме вранці, що означає, що організм може швидше спалювати вуглеводи саме в цей час. Але швидке спалювання вуглеводів не має особливого значення, якщо ти фізично не витрачаєш ці вуглеводи. І ось тут цікавий нюанс. Через інсулінову чутливість м'язових клітин саме вранці вживання вуглеводів може бути корисним, якщо ти плануєш фізичну активність цього дня. Якщо ти не плануєш фізичної активності, вуглеводи вранці не принесуть тобі користі. Тепер ми маємо розглянути додаткові дані дослідження, яке було опубліковане в журналі B M C Medical. Одне з моїх найулюбленіших досліджень, на яке я посилаюся вже багато років, оскільки воно говорить про експресію генів. І йдеться про те, що різні гени активуються в різний час доби. І виявилося, що ввечері активується більше генів, відповідальних за накопичення жиру, ніж вранці. Це означає, що вранці тобі складніше набрати жир, а отже, це може бути хорошим часом для споживання жирів, тому що зранку менша ймовірність, що жир запасеться у вигляді жирової тканини. Ось що може викликати певну плутанину, і я сподіваюся прояснити це. Я щойно сказала, що краще їсти більше вуглеводів вранці, а тепер я ніби натякаю, що краще, що краще їсти більше жирів вранці. Тут потрібно знову ж таки розуміти, як виглядатиме твій день. Отже, правило номер один. Більшість калорій ти маєш споживати вранці, незалежно від того, чи це будуть жири чи вуглеводи. Це правило для всіх. Якщо ти збираєшся багато рухатися в цей день, розподіляй вуглеводи саме на ранок, бо ти їх краще використаєш. Якщо ти плануєш бути ледачою дубцею цього дня, то краще вранці їсти жири, тому що тоді їхня ймовірність перетворення в жир буде нижчою. Пам'ятай, що жири все ще є дуже калорійними, тому їх легко перетворити на жир, якщо ти перебільшуєш із кількістю. Кетозники і карнівори, розслабтеся, це вас не стосується. Тож, якщо твій день проходить у офісі, краще не їсти багато вуглеводів. Але якщо ти будеш багато рухатися, наприклад, гулятимеш із дітьми в парку, тренуватимешся, це чудовий день для того, щоб більшість твоїх вуглеводів припала саме на ранок. Тепер поговоримо про ще один період, коли можна максимально підсилити спалювання жиру завдяки правильному харчуванню. І тут важливо розмежувати два різні сценарії: споживання вуглеводів і споживання білків після тренування. Раніше часто звучала рекомендація, що після тренування потрібно одразу щось з'їсти, щоб краще відновитись. Потім говорили, що синтез білка відбувається постійно і тому не обов'язково їсти одразу.
І якщо говорити про чоловіків, дійсно, дослідження підтверджують, що їхній організм може зберігати підвищений синтез білка протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Тож для чоловіків немає критичної потреби в терміновому прийомі білка одразу після тренування. Але для жінок ситуація абсолютно інша, особливо якщо ти на кето або низьковуглеводному харчуванні. Для жіночого організму дуже важливо спожити білок саме протягом перших тридцяти-шістдесяти хвилин після тренування. Чому так? Тому що після фізичних навантажень у жіночому організмі суттєво підвищується рівень стресу, зокрема зростає кортизол. Ну, ми вже ж знаємо. Якщо ти не забезпечиш організму якісний білок саме в цей проміжок часу, це може негативно позначитися на твоєму гормональному балансі. У жінок кортизол чутливіше реагує на стрес, особливо на фоні обмеження вуглеводів. Якісний білок одразу після тренування допомагає швидше знизити кортизол, захистити м'язову тканину від руйнування або катаболізму, стабілізувати гормони та підтримати ефективне жироспалення. Саме тому для жінок, на відміну від чоловіків, які можуть зачекати, споживання білка у перші тридцять-шістдесят хвилин після тренувань є критично важливим. Що ж стосується вуглеводів, то тут ситуація протилежна. Вуглеводи краще не споживати принаймні перші тридцять хвилин після тренування, оскільки це період, коли твоє тіло активно спалює жир. Якщо ти їстимеш вуглеводи і піднімеш інсулін, то цей процес швидко заблокуєш. Отже, підсумуємо максимально чітко. Якщо твоя мета – підтримка здорового гормонального фону та збереження м'язів, обов'язково їж білок протягом тридцяти-шістдесяти хвилин після тренування. Якщо ти вживаєш вуглеводи, навпаки, зачекай мінімум тридцять хвилин після тренування, щоб зберегти активне спалювання жиру. І є ще одне цікаве дослідження, опубліковане в журналі Nutrients, яке е, говорить про те, що якщо ти споживаєш вуглеводи одразу після тренування протягом тридцяти хвилин після, то насправді можеш знизити ті переваги щодо інсулінової чутливості, які ти отримуєш від тренування. Тренування покращує чутливість до інсуліну, це відомо. Але якщо ти одразу відновлюєш вуглеводи, які щойно спалила під час проведення його, це може нівелювати ці переваги. Тепер зробімо підсумок і додамо ще кілька корисних порад. Правило номер один. Не їж пізно ввечері. Незалежно від того, чи це жири, білки чи вуглеводи. Особливо важливо уникати вуглеводів ближче до сну. Правило номер два. Не їж занадто рано вранці. З усього, що я розповідала, не слід прокидатися і одразу їсти. Чому? Тому що зранку рівень інсуліну, ймовірно, буде найнижчий за весь день. А це означає, що ти перебуваєш у чудовій позиції для спалювання жиру. Чи використовуєш ти цей час для тренування? Вирішувати тобі. Але простота в тому, що перші три години після пробудження – це період, коли твоє тіло максимально налаштоване на використання жирів. Тому не варто це порушувати. Навіть якщо твій сніданок має бути великим, їж його трохи пізніше, а не одразу після пробудження. Отже, підсумовуючи, більшість їжі споживай зранку, але не надто рано. Вуглеводи їж тоді, коли плануєш активність. Жири, коли день більш сидячий. Вуглеводи їж не раніше, ніж через тридцять хвилин після тренування. І ці рекомендації дозволять тобі максимально посилити спалювання жиру завдяки твоєму харчуванню. І якщо ти хочеш, щоб кето не було просто списком продуктів, а стало дорогою до нового тіла і нового ритму, я створила для тебе Кето триста шістдесят п'ять. Це не просто трекер, це система метаболічної трансформації на рік. Фокус на кожен тиждень, конкретні запитання, структура, яка допоможе не тільки схуднути, а й не втратити результат. Лінк я залишу під відео. Побачимось наступного тижня. Па-па!